Доброго раночку. Всі зібралися. І давайте відкриємо наступний день адвент-календаря. Сьогодні ми будемо відкривати з вами двадцять друге число. Вже зовсім, зовсім мало залишилося і до Нового року. Два дні. Так, і щось у нас тут є. Зараз, зараз, зараз. Ага, чекайте, тікає, тікає, тікає. Так, і в нас тут такий е, чудовий пакетик Еколану. Я дуже його люблю, саме для такої малообробленої шерсті вона дійсно стає м'якенькою і гарною. І мало того, він із запахом лаванди. Дякую, наша феєчка. На а, комірці намальовані сани, отже, мені час мчати на роботу. Але перш ніж я це зроблю, давайте я покажу вам, що я в'язала за період своєї відсутності. Я взяла з собою ось цю верблюжу пряжу з думкою про те, що по дорозі туди я вив'яжу чоловічу пару шкарпеток, а назад жіночу. Ну що ж, чоловічу я вив'язала до п'ятки, і її довелося закінчувати уже там. Для того, щоб <clears throat> для зворотньої дороги розпочати нові. Ця пара чоловіча, вона повністю з ось цієї верблюжої шерсті, але тут я зробила ось таку поміточку чорненьку і ось так само тут закінчила. Закінчила я пустотілою резиночкою і голочкою закрила. Гарненько виглядає. От, і маю намір так само зробити жіночі. Жіночі я теж в дорозі вив'язала лише до п'ятки, хоч, здавалося, вони меншими, але дорога була неспокійною, скажімо так. І п'яточку я вже вив'язала тут, мені залишилося зовсім небагато. І буде ось такий family look. Ага, можливо, треба сказати, що верблюжа шерсть, вона легка, і, ну, тут немає, звичайно, довгого пагомілка, і вийшли вони шістдесят чотири грами. Ну, ці ще в процесі.
Е, також я розпочала парну шкарпетку до цієї. Е, ось вона, ось мій початок, ну, але, бачите, великих просувань тут немає. Просто розпочала і все. Ну, відпочинок, напевне, на те і відпочинок, щоб е, змінити свій стиль життя. І от я вдень проводила час в басейні, а вночі спала, причому дуже багато спала. А в мене ще немає звільнених ось цих е, моточків, які не на котиках, і виявляється, він там теж з сюрпризом, він не такий простий. Там є щось цікаве і новорічне, але то ми побачимо лише згодом. Хоча мені дуже хотілося б закінчити ці шкарпетки до кінця нашого адвент-календаря. Можливо, я і справлюсь. А що стосується гачкованих процесів, <clears throat> брала з якоюсь надією, ну, але, але оце все. А кілька днів, що були після приїзду перед Різдвом, я не в'язала, тому що, ну, довелося себе віддати повністю роботі. А, ну і Різдво я теж не в'язала. Отож, на даний момент це мої всі в'язальні процеси. До зустрічі завтра!